Типи темпераменту дитини. Спостерігаючи за дітьми, можна відзначити, наскільки вони різні. І мова тут не тільки про зовнішність та звички, а ще й про темперамент. Відомо, що темперамент проявляється вже у ранньому дитячому віці, тому навіть у дошкільника можна визначити, хто він – флегматик, холерик, сангвіник чи меланхолік. Ці знання допоможуть дорослим зрозуміти свою дитину та визначитися з тим, як правильно її виховувати. Дитина-флегматик. Таку дитину можна охарактеризувати як спокійну, добру і незворушну. Діти-флегматики люблять бути на самоті і погано переносять перебування в гучних компаніях. Дитина з таким типом темпераменту врівноважена, проте їй дуже складно спілкуватися, а тим більше ділитися своїми думками та переживаннями з іншими людьми. Через свою повільність флегматики часто спізнюються і не встигають вчасно виконувати потрібну роботу. До їх позитивних якостей відносять добродушність, постійність, цілеспрямованість. З негативних можна відзначити відсутність емоцій, через що оточуючим складно зрозуміти, що думає та відчуває людина, повільність та впертість. Головним завданням батьків такої дитини є навчити її висловлювати свої емоції. Також психологи радять купити малюкові домашнього вихованця, якого він доглядатиме і піклуватиметься. Дитині з таким типом темпераменту підійде малювання, шахи, музика, де вона зможе розвинути свої творчі здібності. Флегматика можуть зацікавити види спорту, які не вимагають швидкої реакції. Дитина-холерик. Діти-холерики дуже галасливі та активні. Спостерігаючи за ними, складається враження, що вони заповнюють собою абсолютно все довкола. Така дитина дуже швидко захоплюється, проте нерідко кидає розпочату, але незавершену справу, особливо якщо вона виявляється складною, нудною або швидко їй набридає. Оскільки така дитина постійно кудись поспішає, вона може говорити швидко і невиразно, ковтаючи слова або не договорюючи закінчення. Така квапливість нерідко стає причиною прикрих помилок, незважаючи на те, що дитина знає відповідь. До позитивних якостей холерика можна віднести цілеспрямованість, активність, товариськість. З негативного варто виділити схильність до істерик, підвищену дратівливість, неприйняття критики на свою адресу, надмірну емоційність.
Завдання батькам є навчити малюка контролювати свої емоції та керувати ними. Холерику складно подолати емоції без сторонньої допомоги, тому важливо цікавитись у малюка, що він відчуває в конкретний момент. Після цього слід розібрати емоцію та знайти вихід, навчитися контролювати почуття, керувати ними. Такій дитині рекомендується займатися рухливими видами спорту, де вона зможе реалізувати свої лідерські якості. Футбол, хокей, баскетбол – це те, що потрібно холерикові. Для контролю над гальмівними процесами рекомендуються спільні з дорослими заняття малюванням і конструюванням. Дитина – меланхолік. Для меланхоліка характерна сором'язливість. Такі діти легко губляться, якщо щось у їхньому житті йде за незвичним або незапланованим маршрутом. Вони постійно і за все переживають, вирізняються високою чутливістю. Через те, що меланхоліки не здатні розповісти про свої почуття та переживання, вони можуть сильно страждати. Їм складно концентрувати увагу на чомусь одному, через що вони розсіяні та не можуть зосередитися на уроці. До позитивних якостей дитини з таким типом темпераменту відносять щирість, старанність, акуратність, відповідальність. З негативного можна виділити повільність, замкнутість, нерішучість та підвищену тривожність. Такі діти особливо потребують підтримки, похвали з боку дорослих. Через свою невпевненість вони бачать лише свої недоліки, зовсім не помічаючи своїх переваг. Тому завдання батьків стає навчити малюка вірити у власні сили. Така дитина складно включається в колективні ігри, але слід зауважити, що поодинокі заняття можуть привести до того, що малюк замкнеться ще більше. Важливо допомогти дитині подолати себе, щоб і надалі розважатися на рівні з усіма. Дитина сангвінік. Дитина з таким темпераментом відкрита та товариська. Вона активна, але при цьому для неї властива врівноваженість. Сангвінік просто знаходить спільну мову абсолютно з усіма, тому часто стає заводилою чи лідером колективу. Серед позитивних якостей сангвініків виділяють відкритість, життєрадісність, різнобічність. Говорячи про негативні якості, варто відзначити поверхневість та швидкий перехід від однієї справи до іншої, причому не закінчивши перше. Батьки зобов'язані навчити дитину сангвініка доводити до логічного завершення будь-яку розпочату справу. Для цього варто привчати малюка самостійно планувати свій день. На це може піти дуже багато часу, але якщо батьки будуть послідовні і маленькими кроками рухатимуться до наміченої мети, У них обов'язково все вийде. При цьому варто хвалити дитину за будь-який, навіть найменший, але при цьому заслужений успіх. Таким дітям необхідні рухливі ігри, але в спорті вони не будуть прагнути до кращого результату. Для них важливий сам процес навчання, тому в цьому випадку важливо знайти доброзичливого тренера. Щоб визначити темперамент дитини, необхідно за нею спостерігати. Знання про тип темпераменту дитини дадуть змогу батькам обрати оптимальну методику її виховання та навчання. Це полегшить життя всім, і дорослим, і дітям, адже можна буде ефективно взаємодіяти в усіх сферах – навчанні, відпочинку, побуті. Крім цього, батькам буде легше побачити та проаналізувати сильні та слабкі сторони свого малюка, допомагаючи йому впоратися зі складнощами, характерними для його типу темпераменту. Темперамент є вродженою особливістю, яку змінити неможливо, але розуміючи, які особливості закладені в дитині природою, дорослі зможуть допомагати малюкові навчитися керувати своїми почуттями, емоціями, розвинути впевненість у собі та інші якості, які можуть йому бути корисними.